Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні будемо показувати, як відбувається заряд літій залізофосфатного акумулятора. Нагадаю, я зібрав літій залізофосфатний акумулятор на елементах ось від електротранспорту. Один елемент у нас 100 Ах і номінальна напруга 3,2 вольта. Загальна напруга такої акумуляторної батареї 12,5 вольт. Отже, під'єднав я зарядний пристрій, ось зажими, як ви бачите, на вихід. Напруга зараз у нас на акумуляторі 13,26 вольта. Відсоток заряду акумулятора 84 показує у нас. Так, буде використовуватися ось такий зарядний пристрій, літій залізофосфатний зарядний пристрій для акумуляторів. Напруга у нас на виході 14,6 вольта, 20 ампер. Отже, схема у нас зібрана, все під'єднано. Ваттметр ще буде використовувати змінного струму. Так, що ще зараз у нас буде, тут покажу. Ще в мене є ось смартфон. Відповідно, буде відбуватись синхронізація даних, показників. Ось так якось виставлю, щоб було видно все зібрати. Не знаю, як його змонтувати, щоб показати, як все відбувається. Як ви бачите, напруга також 13,26, 84%. Напруга по комірках ось така. Отже, зараз ми виставляємо все. Так, ось так встановлю, щоб було видно. Так, поки що виключимо. Вмикаємо в мережу розетку зарядного пристрою. Так, тобто вилку в розетку і вмикаємо. Ваттметр увімкнувся. О, ви бачите, і зразу струм 16,8 ампер. 16,8 ампер у нас йде на заряд. 84% 16,6 ампер. Напруга піднімається 13,37 вольта. Від мережі споживання 280 Вт. 1,8 ампера. 16,8 вольт. На смартфоні зараз переглянемо, які показники у нас ось так. 16,6 ампера. Тут у нас 16,6 ампера також. Йде синхронізація екрана і зі смартфоном. Напруга по комірках, як ви бачите, червоний колір комірки — це у нас напруга буде з найменшою показник, а синій з найбільшим.
Так, це у нас параметри меню налаштування. Ну що, можна подивитися, яка напруга ще по комірках. 3361, 3364, 3363, 3364. Все у нас налаштовано. Ось. Так відбувається заряд літій залізофосфатного акумулятора ємністю 100 Ах. Під'єднав я ось такі зажими. Як ви чуєте, увімкнулись кулери охолодження. Максимальний струм заряду 20 А. Зараз показник у нас 16,6 А. Ну, ось так відбувається заряд акумулятора. Напруга збільшується. Ось трохи зараз подивимося, як все відбувається. Ну, повністю заряд я показувати так не буду. Це довгий <laughs> період часу займе, щоб дивитися, як відбувається заряд. А так, частково. Наголошую, я зібрав літій залізофосфатний акумулятор з 4 елементів. Ось 100 Ах, як ви бачите. Тут же в меню налаштування я зробив деякі зміни у параметрах самого меню. Так. Ну, ось так відбувається у нас заряд. Напруга, як ви бачите, по комірках ось відбувається разом і балансування комірок. 16,8 ампера. Кулер вже працює голосніше. Ну, увімкнусь пізніше, коли трохи зарядиться зарядний пристрій. Поки що пауза. Ну ось, продовжується заряд у нас акумулятора літій залізофосфатного. Струм, як ви бачите, заряду 17,2 ампера. Шумить дуже <laughs> цей зарядний пристрій. Ну, якщо будете брати відповідно такий зарядний пристрій, то візьміть, моя рекомендація для такої акумуляторної батареї не на 20 ампер, ну а хоча б на 40. Це буде швидше заряджатися. Відповідно, процес буде швидшим. Так як в мене є сонячна, відповідно, <laughs> панель, я буду заряджати від своєї автономної сонячної системи живлення. А в кого немає, то той буде заряджати, відповідно, зібравши схему від зарядного пристрою. І ще ось я замітив, бачите, струм 16,9, 17,1 ампера, і більше він не йде. А не йде до більше 20, тому що ось тут, бачите, calibrating. Ми зараз калібруємо струм. І ось тут можна калібрувати, вибирати струм. От 17 ампер ми зараз давайте виставимо так.
19 ампер. І увага, дивимося на екран. Зараз що у нас буде відбуватись? Окей. Ось бачите, 18,7 ампер вже зразу став струм. Я збільшив струм заряду, відповідно, заряд буде вже швидше відбуватися. Ось 19 ампер. Бачите, 18,8, 18,7. Зараз можна також змінити, знову зайшовши в меню. Ну, можна виставити, скажімо, 15 ампер. Виставляємо 15 ампер. Дивіться на монітор. Оп. І зразу струм у нас зараз 15 ампер став. Бачите, зарядний струм 15 ампер. Тобто, регулюючи в налаштуваннях, можна регулювати такі параметри зарядного струму. Виставляється ось струм. Зараз поки що, які в нас показники бачимо, Battery Power 204 Вт, якщо вам видно. Так, 100 Ампер годин, 91,1 ампер години, відповідно, 91%. Ну і у нас що тут показує? Струми йдуть у нас, напруга між комірками, різниця 0,05. Ось тут температура мосфетів 25, 21, температура у нас датчиків, які я ось під'єднав. Ну, це внутрішній опір показує, як ви бачите. Ну, давайте збільшимо знову струм в налаштуваннях. Ось йдемо в наші налаштування. Так, 15 ампер. Давайте збільшимо, ну, щоб зарядний пристрій багато. Давайте я виставлю, ну що ж, 19 ампер. Побачимо. Він весь на 20 ампер. Дивимося на екран і 18,7 ампера зразу збільшився зарядний струм. Так відбувається заряд акумулятора. Ну, ось, відповідно, потужність вже більша стала. І так сам процес заряду від мережі. Дивимося, що в нас бере. Споживання 283 Вт, що становить 1,8 ампера, 216 вольт. Ось так. Шумний зарядний такий пристрій. Червоним світиться світлодіодом. Ще поки що він не зарядився. Ну, він ще не критична температура, кулери гріються, але дуже голосно працює цей зарядний пристрій. Отже, якщо будете збирати на 100 Ах, візьміть більший, потужніший. Відповідно, в налаштуваннях будете виставляти струм і будете заряджати ось таку акумуляторну батарею. Ну, рекомендований зарядний струм, відповідно, тут 0,5 S це буде десь 50 А. Тобто 45-50 А він зарядиться швидше, адже акумулятор у мене збірка ємністю 100 Ах. Ну, що ще сказати, поки що ось так. Такі у нас тут всі налаштування, те, що я побачив, вже 92%. Ну і так помало відбувається заряд акумулятора.
Ось напруга по комірках. Зараз покажу. Дивимося, 3398 вже збільшилось, 3405, 3400, 3400, бачите, майже одинаково. Але ж, адже перед цим я їх з'єднував усі в паралель, ось так паралелив, щоб відбалансувати і для роботи балансира, відповідно, це буде краще. Відбалансував і зараз відбувається заряд. Змінимо сюди. Так, у нас тут ніяких змін немає, тут якісь там помилки чи що воно. Цей екран поки що пустий у нас. Ну що ж, дивимося, слідкуємо за зарядом нашого акумулятора. 13,6 вольта. Ну, щоб не затягувати відео, ось так ще раз покажу. 18,8 ампер я виставив. Відбувається заряд. Напруга збільшується. Ну, тут всі налаштування, відповідно, вже, які потрібно, увімкнуті. Ось бачите, все тут є. Меню налаштування я вже зробив по акумулятору. Струм балансування 1 ампер. Ну, так відбувається сам процес. Споживання від мережі 92% вже йде. Ну, таке сьогодні було в нас відео. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!